Вітаю, друзі! У себе на каналі Садок Мрії Надії. І сьогодні хочу зняти таке невеличке відео для людей, які дуже люблять дивитися відео, де звучні назви. Ось. Я оце дивлюся, і дійсно я можливо, що я вже довго займаюся садочком і розумію поначалу, коли я тільки починала займатися садочком, можливо, я теж багато чого не знала і велась на ці всі назви. Ось. Тому, дивлячись, скільки зараз в інтернеті назв з приводу того, підживіть ось так, і буде таке квітування вас, півонію, підживіть півонію, і буде прям таке квітування, підживіть іриси, і буде таке квітування. Люди добрі, <laughs> мені так іноді стає смішно, і <laughs> викладають, ну, не буду я говорити, хто це викладає такі відео, ну, щоб було побільше переглядів, це зрозуміло. Я скажу так, якщо ви півонію посадите неправильно, щоб ви не підживлювали, щоб ви не робили з нею, ніколи не буде у вас нормального квітування. Ось, а правильна посадка півонії у мене на каналі є. Ось, саме головне, не заглубляти бруньки більше, ніж на 4-7 см. Саджати краще восени, дати компостику один раз, і їй цього достатньо. І поки вона молода, якщо дійсно якась така посуха, можна пролити, ну, можливо, перший рік і якимсь трошки добривом пролонговано її кинути, якщо вже вам так дуже хочеться. В житті не підкормлювала я не свої піонії, не іриси. Іриси також. Головне правильно посадити, вони ростуть, як, скажімо так, як оці очітки. <laughs> Швидко і їм не потрібно ніяких добрив, і все головне не заглубляти, садити тільки корінечко, не заглубляти сам оцей Ой, зараз вам покажу на прикладі. Ось оцей самий товстий корінь. Заглубити тільки ті білі корінці. І все. Оце правильна посадка іриса. І коли починають це видумки йти, правильна посадка, да, вона важлива, все. Ну, але ж я кажу, підобрення це просто смішно. Моїм півоніям по 15 років, деякі кущі я ділила, молоді на слідуючий рік заквітували. І все було нормально. Головне правильно посадити. Це я вам говорю 100%. Все, що для півонії треба, це правильно посадити. І в правильному місці. Півонія любить світло. Якщо ви десь її посадите під деревом, в тіні, квітування також буде мінімальне, або ж взагалі його не буде. Ось і все. Тому <laughs> підживка для півонії буде цвісти рясно, це все просто дурня. Хай на мене блогери, можливо, і ображаються, але я вам так скажу, це не зашкодить, але й не допоможе, якщо півонію ви посадили не в тому місці і неправильно. Також півонія, коріння в неї довге, потужне. Ось і тому вона, я свої півонії ніколи в житті не поливаю. Ось, наприклад, якщо участок у вас мокрий і води високо, то вона буде підгнивати, також вона не буде скати вам квітувати. Тому підживлення не вирішує цю проблему. Тільки правильне місце розположення і правильна посадка. Бажано восени. Навесні, звісно, сажають, але я вам скажу так по своєму досвіду, осіння посадка – це найкраща посадка для півоній. Ось таке моє коротеньке відео. А ви вирішуйте, як вам краще. Добрий день! От, чи готові ви викидати великі кошти, от, і неправильно просто посадивши, краще, якщо ви знаєте, що неправильно. Ось мене купляли півонії, я розказувала, як правильно, і ось восени я розказувала, як правильно саджати. І казали люди, що не квітли, ми не знали, як правильно саджати. То я завжди кажу, лучше викопати і пересадити, припідняти. Ось лучше не заглубити, лучше трошечки замульчувати компостиком, це буде підобрення. Хоча вона настільки морозостійка, що вона не боїться морозу. Головне не заглубити бруньки. Це саме важливе у півонії.
Ось таке моє коротеньке відео про півонії і іриси. І ще про, як ми говоримо, про звучні назви роликів. Дуже часто ми зустрічаємо такі ролики, наприклад, топ-10 рослин багаторічників для вашого садочку. Вашого садочку. Все. Ось. І називають там якісь там рослинки. От. І, наприклад, називають, ну, наприклад, очітки. А у вас болотиста місцевість. Або ж ту ж делосперму, наприклад. Ось. Ви не дивитеся, що це рослина, і в роликах зачасту не кажуть, що це для посухостійкої гряди. Я рахую так, що треба, можливо, правильно, вірно буде називати топ-10, наприклад, рослин для посухостійких, вологолюбивих. І ви вже тоді розумієте, який у вас ґрунт, який у вас садочок, і тоді ви можете вже собі підібрати правильну рослинку. Це, я рахую, дуже правильний підхід і справедливий, і який не обманює глядача. Ну, але ж, так скажемо, у нас, ну, так якось так. Трохи мене все позагорожено, але я вже не відгоражую, я так просто, у мене, так скажемо, <laughs> розмова, да й одразу по садочку з вами хожу. Дивіться, скільки квіточок морозничка. Ось. Тому вам обирати. Я скажу так, якщо посадити правильно рослинку в правильному місці, ось правильно за нею доглядати, все буде добре. Ось таке моє коротеньке відео. От. І до зустрічі в наступних моїх відео.